З початку року та особливо останнім часом на слуху новини з Києво-Печерської лаври. Нарешті держава позбувається московських попів з величезного, давнього та дуже важливого монастиря прямо в серці держави. Давайте поговоримо про історію Києво-Печерської лаври, а також розберемо, як та чому російська церква там так міцно засіла. Києво-Печерська лавра – один з найбільших і найдавніших монастирів в Україні. Саме тому він такий важливий як культурне, історичне і духовне зосередження. І саме тому важливо, щоб там була українська церква. Якщо ви, як і я, не знали, що таке лавра, то я вам розкажу. Лаврами називають великі чоловічі монастирі, які мають якесь особливе значення для пастви. Всього по світу їх 12, а ми маємо найбільше в рамках однієї держави аж 4. Печерський монастир починався аж у 1051 році. Перші печери тут для себе викопав монах-відлюдник Антоній, пізніше до нього приєднався Феодосій. Тоді ця місцевість ще не була Києвом, поруч на місці сучасного парку Слави було село Берестове та заміська резиденція київських князів. Слава про цих монахів та тих небагатьох, хто до них спершу приєднався, доволі швидко поширилася до села, до Києва, а потім і далі. І до них все прибували і прибували люди за різноманітною допомогою, або на коротке паломництво, або на постійне перебування. Так і зароджувалася община. Жили вони у печерах, які копали власними руками на глибині від 5 до 15 метрів від поверхні. Загалом їх сучасна протяжність більше 800 метрів. За 22 роки у 1073 році тут заклали першу кам'яну церкву на місці старої, дерев'яної. Закладку приурочили до свята Успіння Святої Богородиці. Відповідно, собор назвали Успенським. Зараз це головний храм всього комплексу. Великі київські князі Ізяслав та Святослав Ярославовичі виступили ктиторами будівництва, тобто дали гроші 100 тодішніх гривень та землю, частину своєї резиденції у Берестовому, а для будівництва та оздоблення храму Феодосій запросив майстрів з Константинополя. Монастир дуже швидко набув популярності та через свою суспільну вагу отримав статус лаври вже у 12 столітті. І спільна тенденція для того часу заключалася в тому, що релігійні установи ставали центрами освіти і науки, що в християнстві, що в мусульманстві. Лавра не стала виключенням і також провадила таку діяльність. Тут була бібліотека, монахи писали власні літописи, робили переклад різноманітної літератури, також займалися лікуванням, тогочасним лікуванням, тому що прочани зверталися за абсолютно різноманітними проблемами.
Монастир мав величезний вплив на значні верстви населення весь час свого існування, раз за разом переживаючи кризи і відновлюючись. Саме тому взяла його в роботу російська імперська пропагандистська машина. З її подачі Київ та Лавра стали центрами російського православ'я, культури і центром державотворчого міфу, і тому вони активно піддавалися зросійщенню. Така політика, звісно, не змінювалася і після зречення царя. Що білогвардійці імперці, що більшовики не бачили окремо від себе ні українців, ні українську церкву. Але, як ми знаємо, українці чинили опір у те невелике вікно можливостей, яке ми отримали після 17-го року під час визвольних змагань, громада в Лаврі також чинила активний опір. Постраждали і монахи, і вище священне духовенство, яке провадило служби українською, ну або просто за факт того, що вони були священниками. У 1918 році, під час захоплення Києва військами Муравйова, робилося просто страшне. Я розповідала про ці події в окремому відео, посилання буде в описі. Вбивали і грабували всіх, хто хоч трошечки здавався підозрілим, ну або просто не сподобався. Розмовляти українською або бути класовим ворогом стало смертельно небезпечно. Аж до 1922 року в місто поверталася ще українська влада, і УНР, і директорії, і держава Скоропадського. Весь цей час служби в лаврі та й не тільки провадилися українською мовою. За словами колишнього директора національного заповідника Києво-Печерська лавра Сергія Кролевця, від Української революції до 1930 року богослужіння в лаврі здійснювала українська православна обновлена громада, яка принципово відмовилася пристати до чинної в Радянському Союзі Російської православної церкви. Та після остаточної окупації України більшовицькою владою та подальших розгорнутих репресій 30-х років, вся ця українізація, назвемо це так, лаври, припинилася, тому що і паству, і священників або посадили, або розстріляли, або залякали. Я це розповідаю для того, щоб ми боролися із цим заскрузлим міфом, що в лаврі завжди була російська церква. Це не так. Громада боролася настільки, наскільки вона могла. Та, як ми знаємо, більшовицька політика боролася загалом з релігією, тому вже у 1923 році монастир закрили та зробили там Лаврський музей культів та побуту. А за 3 роки в 1926-му прийняли постанову про визнання колишньої Києво-Печерської лаври історико-культурним державним заповідником і про перетворення її на всеукраїнське музейне містечко.
Сам факт створення музею там це непогано, адже музейники врятували і споруди монастиря, і безліч цінностей звідти, і з інших церков по Києву, адже визнали їх експонатами. Відповідно, їх не можна було продати, знищити або переплавити, що тоді масово відбувалося. В Лаврі не було релігійного життя аж до Другої світової війни. А вже після окупації міста німецькими військами вже РПЦ отримало від них дозвіл проводити служби в Лаврі. Вони це робили вже і після війни, але з дозволу радянської влади аж до 1961 року. В той момент церковне життя зупинилося аж до 90-х, але проводилася наукова робота. Новий виток протистояння між українською і російською церквою за Лавру почався в 1988 році, незадовго до розпаду Союзу. І тут уважно, наступні події будуть, ну, скажімо так, трішечки заплутаними. Тому, будь ласка, слідкуйте уважно, бо я собі ледь мозок не зламала, поки розбиралася. Отже, що сталося в 1988 році? Важливо наголосити, що це рік святкування тисячоліття від хрещення Русі прямо-таки на державному рівні. Під цю подію українському екзархату РПЦ передали територію дальніх печер, тобто частини комплексу, і тим самим, в принципі, відновивши в монастирі релігійне життя. Головою, тобто екзархом України, тоді був Філарет. Запам'ятаймо це. За 2 роки, у 1990 році, Архієрейський собор РПЦ скасував український екзархат і натомість заснував самоврядну із правами широкої автономії Українську православну церкву в канонічній єдності з Московським патріархатом. З автономією, але не незалежно, зверніть на це увагу. Головою цієї нової структури залишився Філарет. Майже відразу після набуття Україною незалежності в листопаді 1991 року він, тобто Філарет, скликав помісний собор в Києво-Печерській лаврі, де вони ухвалили рішення про автокефалію Української церкви і подали звернення до РПЦ затвердити це рішення цього собору про автокефалію. Тобто, дуже простими словами, без релігійних термінів, зібралися українські священники, прийняли рішення про те, що вони хочуть бути незалежною структурою від російської церкви, прийняли це рішення і попросили, власне, своїх колишніх оцих керівників російську церкву схвалити це рішення про відділення від неї. РПЦ це, звісно, не сподобалося, аналогічно, яку ми могли ще отримати реакцію. Вони не схвалили це рішення.
В українській церкві теж, в принципі, не було якогось однозначного, все ще однозначного рішення. Деякі священники туди-сюди отако металися, не могли зрозуміти, хочуть вони бути з РПЦ чи бути незалежними. Там відбувалися такі конкретні інтриги. В результаті більше року воно варилося і вилилося в 92-му році в Харківський собор. Що це таке? Це священники, які тяжіли до Москви і, очевидно, під тиском звідти зібралися собі і усунули з посади з української церкви Філарета і натомість нього призначили Володимира, ну або Сабодана, зробивши це в порушення всіх правил, адже, в принципі, цей собор мав скликати Філарет, і він мав бути там присутнім. Але, як ви розумієте, він його і не скликав, і не був там присутнім. Він, зрозуміло, що не визнав рішення цього собору, ну, адже він був проведений в порушення всіх правил, і заперечив його. Можна сказати, що це вже відпрацьована російська тактика, адже я абсолютно впевнена і можу на 100% стверджувати, що це дійсно відбулося за дуже сильного їх сприяння, ось цей Харківський собор. Та навіть згадаємо перший всеукраїнський з'їзд рад в Харкові під час першої радянсько-української війни, коли в Харкові, де більшовики тоді мали перевагу в силі, вони, а не в Києві, де вони, очевидно, би програли, вони скликали свій з'їзд рад і на альтернативу вже існуючої УНР з головою Грушевським створили Українську Народну Республіку Рад і вже подальші військові дії окупацію України робили від її імені, ну або більш свіжі події, референдуми в Криму, наприклад, у 2014 році. Схема абсолютно однаковісінька, абсолютно така сама з посіяння розбрату. І, відповідно, так само і відбувся цей Харківський собор нелегітимний, але таким чином була створена, звідти бере корені, ось ця Українська православна церква Московського патріархату. Тобто, підсумовуючи, і за офіційною позицією Української православної церкви, головою якої є Епіфаній, УПЦ МП вона є частиною Української православної церкви, яка відкололася, порушила рішення собору про автокефалію, про незалежність та увійшла в підпорядкування РПЦ. Трохи згодом у відповідь на це таки була створена незалежна Українська православна церква Київського патріархату з головою тим же Філаретом. От так у нас і створилися ці дві сили – Українська церква Київського патріархату і Українська церква Московського патріархату.
Українська влада в той же 92-й рік, коли відбувалися всі ці події, весь цей Харківський собор, теж дуже сильно підіграла Москві, віддавши Києво-Печерську лавру з-під підпорядкування, ну, частину приміщення Києво-Печерської лаври, підпорядкування УПЦ МП новоствореній. Як розповідав тодішній очільник Києва Іван Салій, довго радилися й вирішили, що Володимирський собор, апартаменти митрополита на Пушкінській та Андріївську церкву ми залишаємо за Філаретом, Софія не належатиме жодній конфесії, а в лавру поселимо Сабодана й РПЦ. Трошки згодом, в 94-му році, вже постановою Кабміну Дальні печери були передані в підпорядкування УПЦ МП, і тоді в той же рік Павло став настоятелем Києво-Печерської лаври, тобто її приміщення остаточно були закріплені за російською церквою. І що далі йшли роки, тим більше влада передавала все нові й нові приміщення лаври УПЦ МП. Вже за президентства Януковича в 2013 році ще 79 будівель були передані у їх підпорядкування. Таким чином, половина всіх приміщень лаври була під користуванням московських попів. І як вишенька на тортику в 2016 році була укладена угода про почасове безоплатне користування Успенським собором і Трапезною церквою. Це церкви, головні церкви лаври, і вони також тепер були в користуванні Московського патріархату. Власне, ця угода і добігла в кінці минулого року, 31 грудня 2022 року, і змогла відбутися історична подія на Різдво 7 січня. В Успенському соборі провів службу Епіфаній, голова Української православної церкви. І зараз, я вже сподіваюся, ми бачимо останні конвульсії Московського патріархату, і вони вже не повернуться більше до лаври. Чи пішло на користь лаврі перебування там російської церкви? Звісно, що ні. За даними журналістського розслідування видання «Тексти», з початку 90-х і от прямо до самого останнього часу УПЦ МП на території лаври здійснили 45 перебудов вже існуючих будівель та також побудови нових будівель. Вони зносили і нищили споруди на території, яка, до речі, є пам'яткою ЮНЕСКО, але їх це не турбувало, а просто перебудовували під свої смаки або потреби прибуткового, вкрай прибуткового бізнесу. Щось заважає, пофіг, зносимо, скажемо, що саме впало. Власне, ці слова, ці події також підтверджує колишній директор заповіднику, який є сусідом, по суті, їх на території Лаври Сергій Кролевець. А на захист таких ошалівших орендаторів ставав також одіозний окружний адміністративний суд Києва та знаменитий вже суддя Вовк. Окрім перебудов та спотворення територій, також є претензії до їх духовного, назвемо це так, життя. Сюди на служби заходжував також Путін, навіть двічі з офіційними візитами. Також перебував патріарх Кіріл у 2009 році та 2010. Тому я зараз надзвичайно радію, коли бачу звіти СБУ про обшуки або ось цей процес виселення та суду. Дуже сподіваюся, що частини приміщень лаври, якщо й будуть передаватися якимось релігійним організаціям, то в майбутньому це буде Українська православна церква. На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися до кінця, та ми разом розібралися в тому, як ця зараза опинилася в лаврі, та разом будемо спостерігати за процесом її виселення звідти. Якщо вам сподобалось це відео, якщо ви дізналися щось нове, будь ласка, поставте йому лайк, перевірте, чи ви підписалися на канал, чи раптом не забули цього зробити. Також напишіть в коментарях, можливо, про свій досвід з Московським патріархатом, як ви до нього відноситеся, чи згодні зі мною щодо цього відео, чи, можливо, у вас є чим доповнити. Не соромтеся, мені буде цікаво з вами подискутувати. Також обов'язково нагадую, щоб продовжували ми виганяти Росію та різні її агентів впливів з України. Потрібно донатити, в першу чергу, нашим військовим на допомогу та волонтерам, що їм допомагають у їх роботі. Це дуже важливий та, як на мене, приємний щоденний ритуал. А я дуже вдячна вам за проведений час разом та до наступної зустрічі!